Кіт-захисник, янгол-охоронець та повелителька комет стали героями нової виставки «Добридень тобі, Україна моя» у Полтавському художньому музеї. Її приурочили до Дня незалежності країни. Автором експонованих робіт є учні міської школи мистецтв «Мала академія мистецтв» імені Раїси Кириченко. Перед ними було лише одне завдання – зобразити людину у просторі, каже їхня викладачка Олена Волкова.
В цьому році ми виставили роботи дітей від восьми до дванадцяти років. І тематика була, скоріше, можна так сказати, я і простір, я і сьогодення. І багато робіт, вони торкаються такої теми особистості у суспільному світі.
Більшість дітей відображали у своїх роботах саме війну. Наприклад, одинадцятирічна Софія Голота намалювала маму та дитину, яких захищає янгол-охоронець в образі Героя України да Вінчі. Ця робота по-своєму є непростою, каже Олена Волкова.
Причудову роботу, яка називається «Янгол-охоронець». І використала е, змішану техніку, там і використані і аплікативні елементи, і акрил, е, і олівці. Е, ну, тобто ми обирали той матеріал, який би краще розкрив нашу тему.
Крім війни, діти малювали на картинах друзів та себе. Восьмирічна художниця Меланія Кириченко зобразила себе в образі повелительки комет. Говорить, що працювала над роботою не один день.
Це е, повелительниця комет, вона е, управляє, як говориться, е, кометами, планетами, вона в небі живе. Я себе малювала. Ну, я, похоже, трохи брала. Це в мене колись пр- плаття на день народження було, і воно дуже схоже на оце.
У роботах дітей відображена вся наша Україна, наголошує голова Полтавського осередку майстрів народного мистецтва України Євген Пілюгін. За його словами, юні художники представили у своїх композиціях як письменників, так і нашу архітектуру.
Виставка вкотре Олени Анатоліївни Волкової показує високий рівень дитячої творчості і вирішення композиції, тематичні роботи, непрекрасно оформлені. І тут показана Україна якраз через полтавську архітектуру, героїв, через колорит, літературу Котляревського, Гоголя, Ліни Костенко.
Загалом на виставці «Добридень тобі, Україна моя» було представлено тридцять чотири малюнків юних художників. Ці роботи вони виконували впродовж всього минулого року.